Всім доброго раночку, друзі. У нас, ось дивіться, пройшов дощ. Бачите, вже трохи висохло. Але небо хмарне, мабуть, буде ще. Це погано, тому що я збиралася прати. Не знаю, у нас там є трохи під навісом, бачите, місця. І ось тут трохи полотенця сохли. То не знаю. Будемо бачити. Так, що у нас тут? Ну, вже трохи висохло, але, чесно кажучи, ми саме спали, і такий дощ вперіщив. Трошки вам двору. Це віранда з двором. Та, через яку ми ходимо. Через центральну веранду ми не ходимо. Друзі, ось Аліса вже прокинулась. Всім доброго ранку. І приклад вам, як вона спить. Благо, що ліжко велике. Тому Аліса тут кубилась усю ніч. Да, доця? Ти виспалась, кошечка? Ой, скажи доброго ранку всім. І заодно покажу вам, бачите, це все, що я привезла з дому. Мої піларгошечки. І то не всі забрала і шкодую. Чоловік з мамою кричали, не буде місця, куди їх поставити. Ось о, було місце в машині. І, в принципі, вони нормально доїхали, ще й нормально квітують. Треба трошки їх привести до ладу, обпатрати. Одна проблема, що тут в хаті дуже немає ось таких підвіконь, їх ставити нема куди. Це, звичайно, проблема для мене. Бо я думала, може ще замовити. Мені дуже подобаються пеларгонії, вони квітнуть ціле літо і взимку. Гарні квіти такі, безвідмовні. Квітнуть всюди і завжди. Тому не знаю. Щось придумаю, а потім буду думати, чи замовляти, чи ні. Ще трошки часу є до зими, то можна. Бачите, ось така верандочка. Так, тут такі, трошки треба відійти, ось такі <clears throat> занавішено там шкаф, типа полочки. <clears throat> Двері в хату. Ось така пральна машинка в нас. Ой, але як не дивно, в Броварах, коли жили на квартирі, у нас теж була така пральна машинка. <laughs> Така, ну, схожа. Тому вони нас переслідують всюди. Ну і тут треба навести ладу. <clears throat> Довго приїжджали хазяї, ну, декілька днів підряд приїжджали хазяїва. <clears throat> Я вибачаюсь. То дрова складали, щоб поміряти, то тут газ ми запалювали з ними.
І тому не було в мене часу порядки наводити. Тепер уже всі від'їздились, то я думаю, що зможу. Так, йду, друзі, за водичкою. Ось така у нас тут система. Ставлю відерце. Ось такий шланг з краником. І ось тут є кнопочка. Кнопочку натискаємо. І з колодязя качає воду. Як каже, любить казати мій брат, система ніпіль. Ну, така вода. Зранку наношую, щоб на протязі дня трошки нагрілося. Так, ну бачите, хмарки на небі. Зайшли ось такі зарослі, але тут ростуть, малинка росте у нас. Так, то ми ось збираємо. І Аліса нямає малинку, да? Да. Ам. Ам. Алісочка малинку. Яка добра, да? Ням-ням-ням. Така смачнезна. Вже й сонце сіло, а ми вибрались їсти малину. Алісі тут дуже подобається, да, малинка? Так що, друзі, всім гарного вечора і тихої, спокійної ночі. Друзяшечки, хочу вам показати, який в цьому селі гарний парк. Взагалі нам дуже сподобався. Село начебто не дуже то так і велике, але дивіться, і альтанки, лавочки. Далі ось качелі. Бачите? Далі там ось горка для старших діток. Тут є великий дом культури, будинок культури, там ще качелька. Там далі ось, зараз вам покажу, ще є площадка для маленьких діточок. Ну, видно, що тут був такий, бачите, хащі зарослі ліс, але його так упорядкували і вийшло дуже гарно, молодці. Ну, місцева влада, респект. Навіть в нас такого, ну, у нас селище, мені здається, побільше, мабуть, але в нас вдома такого нема. Тому це місце ми дуже облюбували. І тут, в принципі, так, все дивіться, ще качельки. Такі, бачите, для дорослих. Тихо, спокійно, а там ще далі покажу, ставочок є.
Друзі, дивіться, яке гарне озеро тут є. Дивіться, просто клас. Зараз погодка така, ну дуже таке гарне місце. Взагалі клас, супер. Друзі, вітаю всіх. Сьогодні хочу <laughs> записати вам таке розмовне відео. Трошки відірвалася від своїх малих. І щоб ви не скаржились на те, що плаває камера, вирішила записати і трохи з вами порозмовляти. Нашла таке містечко і почну зразу з подяки. Я дуже-дуже щиро вам кожному дякую. Я хочу подякувати перш за все пані Лідії, яка надала розголос моєму відео, розповіла своїм глядачам про мій канал. І завдяки цьому в мене був дуже великий охват, у мене додалося переглядів, звичайно, додалося підписників. Пані Лідія, я дуже-дуже вам дякую. Також я хочу подякувати пані Оксані, яка, ну, чесно кажучи, коли я викладала це відео, мені навіть в голову такого не прийшло, що можна попросити допомоги у моїх глядачів, підписників. І я навіть не вірила, що таке можливо. І це була її ідея викласти карту і отримати допомогу. І я їй дякую, тому що, друзі, завдяки вам, кожному з вас, я бачила, що були донати там по 50, по 100 гривень. Тобто я розумію, що це ж кидають не мільйонери, да, а звичайні люди, прості роботяги, такі як ми, да, які, ну, самі, можливо, знаходяться в ще гірших ситуаціях, я ж не знаю. Але хочу зразу сказати, що завдяки вашій допомозі ми назбирали майже всю суму, хоча там виявилось більше дров, там на 7 складометрів, тобто на 7700, там я оголосила збір 6600, але майже всю суму ми зібрали. І я вам за це дуже-дуже всім вдячна. Дякую. Я навіть скажу чесно, я не вірила в таке, що це можливо, що можна отак по 50, по 100 гривень ну, назбирати таку суму. Тепер ось на власному досвіді я переконалася, що дійсно це можливо. Ну і, звичайно, друзі, що я скажу, не обійшлося без негативу. Я скажу вам, ну, навіть більше, стоко негативу я за своє життя ще не чула. Починаючи з того, що чого ви гайдаєтеся. Знаєте, спочатку я людям, ну, намагалася пояснити, що я гайдаю дитину. Я, мабуть, зроблю таке пояснення, тому що, ну, можливо, хто не знає, у мене маленька дитина, вона дуже-дуже активна і мені, ну, я постійно з нею знаходжусь в русі. Я навіть їм на ходу, скажу вам чесно. І тому знімаю я по ходу, на ходу, десь там щось зняла, там щось зняла уривками. Тобто, ну, ви можете навіть бачити по моїм відео, що це все майже на ходу. І в мене є ось оцей час, коли вона спить, я її качаю, бо вона дуже погано спить у нас, і особливо після оцього як бомбардування було там вдома, ну, дитина злякана. І Я її качаю, вона спить, а у мене є можливість записати трошки з вами розмовне відео, про щось порозмовляти. Тому, ну, не сердьтесь на мене, але, ну, в мене нема такої можливості, чесно. Для того, щоб сьогодні, ну, мені записати оце відео, мені довелося просити сина, щоб він пішов з нами гуляти, щоб він гуляв з малою, а мені оце сісти якісь 20 минут чи 10 з вами порозмовляти. Ну, і знаєте, я так пояснювала кожному, потім я зрозуміла, що людина заходить, вона пише коментар, вона навіть не читає, ну, попередній. І навіть відео вона не дивиться. Тобто все, що вона зрозуміла із цього відео, це те, що я гойдаюся. А те, що в мене там проблеми якісь, вона навіть цього не почула. Тому, що я скажу, я вже перестала навіть відповідати на такі відео, але, знаєте, воно б то все нічого, якби не було воно все так по-хамськи. Коли я, наприклад, хочу дати комусь пораду, я кажу як. Ну, це якби я сказала, бо я такого не пишу, <laughs> чесно скажу. Я як би написала, що вибачте, але неможливо дивитися, ви там наступного разу, чи можна я вам дам пораду? А то в такому тоні, що ти там гайдаєшся на гойдалці? Ще добре, якщо на ви. Або забери камеру, не гайдайся. Ну, тобто, розумієте, ну, те, що ви мої підписники або мої глядачі, це ще не означає, що треба бути хамами, що ми з вами на ти, ми десь там, може, телят пасли чи ще щось. Ну, є звичайне слово «ви» для незнайомої вам людини, навіть якщо це, ну, ви дивитесь її відео, це я так розумію. Ну. Потім почалося, що почались коментарі, що ваше відео, вони такі, ну, типа, депресивні, нерадісні, от є там переселенці, вони купили хату на селі. Ну, і знову я розумію, що це похилого віку люди, я бачу по тому, як ці коментарі написані. І, знаєте, я розумію, що ця людина, вона взагалі далека від, ну, самої ситуації. Від війни вона далека. Тому що цей кайф, ну, цю радість може відчути, радість у лапках, да? Відчути тільки та людина, яка втратила дом, поїхала світ за очі, тиняється по зйомним квартирам, і тільки вона може зрозуміти, яка радість я зараз відчуваю, ну, взагалі, покинувши все своє вдома, ще й мама там сидить, залишилась під бомбардуваннями тими. І, ну, який це кайф, і яка від цього радість, і яку я радість отримую. І тому, знаєте, любі, я хочу сказати, є у мене, от мій брат часто каже таку поговорку, примовку, язиком плескати, не мішки носити. Язиком можна багато що порекомендувати, але коли ви будете на моєму місці, коли ви кинете свою хату, поїдете кудись, десь, будете жити ось в такому якомусь селі забитому, От тоді ви будете мені розповідати, як треба бути радісною, щасливою і так далі. Я нічого не маю проти отих, ну, блогерів-переселенців. Я розумію, люди купили для себе хату, зрозумійте, і вони її, ну, за нею ухажують, так? Вони її обустроюють, бо це їх, вони в'ють своє гніздечко. По-новому, але вони його в'ють. Коли ж ти на зйомній квартирі, ти не можеш нічого, окрім того, що павуків познімати, пил повитирати, витряхнути половики, навіть переставити, і то для того, щоб щось переставити, треба питати дозволу у хазяїв. Тому розумієте, да, різницю своє і зйомне. Ну, той, хто знімає, той розуміє. А це я кажу для тих, хто оце сидить вдома там і пише на дивані, і пише, які в мене депресивні відео. Друзі, якщо ви хочете, ну, радісних відео, то зараз в мене не той настрій і не ті обставини. Ви можете йти на інші якісь канали, там дивитися. Я ж не можу вас заставити переглядати мої депресивні відео, так? Тому ось такі справи. Хочу так пояснити. І знаєте, я подумала, там багато ще хамства такого писали. Я подумала, що, ну, це так, як і в житті. Чому я повинна вислуховувати? Да? В житті ми ж не спілкуємося з такими людьми. Ми бачимо, ага, хам десь там в автобусі чи десь іще. Ми відходимо від них подалі. Обходимо їх десятою дорогою. То чому я тут на своєму, на хвилиночку каналі, я повинна вислуховувати оце хамство, якісь претензії до мене, невесела, там, нероботяща і так далі. Ніхто навіть не задумався, що це таке працювати, піти з півторарічною дитиною. Ну, людям в голову навіть воно не доходить. Тому що людина, вона далека від цього. Вона живе собі десь в квартирі, пише гадості всякі, розказує, як треба бути оптимістичним. Тому всіх оцих оптимістичних людей я просто посилаю в бан. Тобто я вас блокувати буду. Не ображайтеся, у мене нічого особистого. Кожна людина має право, ну, на свій голос. Але це не значить, що я повинна оцей весь бруд ваш вичитувати, відповідати. Ось я ще вчора відповідала, потім думаю, навіщо я це роблю? Навіщо я так засмучуюсь? В мене підвищується тиск. Я потім думаю, а як, а що, а може я щось не так цій людині відповідаю. Навіщо воно мені надо? Тому, друзяшечки, я ще раз кожному з вас дякую за ваші теплі, добрі коментарі, за ваші підписки, лайки. Знаєте, мене вразила дуже одна жінка, в неї загинув чоловік. На жаль, я ось не запам'ятала імені цієї жінки. А вона пише добрі слова мені. Оце підтримка, оце добре слово, ось оце отакі наші українці. Ну, вибачте. А то все, то, ну, оті люди, що то пишуть всякі гадості, глупості, хамство, то якісь, мені здається, то якісь ждуни, чесно. Тому що, ну, нормальна людина, нормальний українець, я вважаю, він в біді підтримає, він не залишить. Я це ось бачу багато де. А таких хамів, їх не треба на нашому каналі. На нашому точно, тому що ви мої підписники, мої друзі, я з вами ділюся всім.
Ось так. Що я хочу розповісти вам із останніх новин. Ми записалися, сходили в амбулаторію і зробили це дуже вчасно. Ну, ми поміняли, виходить, Алісу записали до дитячого лікаря. Тобто, добре, що це все автоматично зараз робиться. Воно все перескочило, ну, миттєво, швиденько ми це все зробили. Сашу, мене. І знаєте, вчасно, тому що у нас Саня щось захворів, і в нього, походу, гайморит, я так бачу, починається. І чує моя душа, що доведеться нам ще і їхати на Новоград Волинський, це районний центр, ще і до Лора, тому що тут тільки педіатр і сімейний лікар є. Тому я хочу порадити всім, хто переїжджає ось так ось в іншу місцевість, першим ділом реєструйтеся до сімейних лікарів. Бо зараз без цього ти, ну, навіть нікуди. Якась біда стається, а тебе ніхто не прийме, бо ти не зареєстрований тут ніде. Ой, також що, дзвонила я додому, нам сказали, що в нас, можливо, нам дадуть статус ВПО, можливо, коли його там розглянуть, але це ще невідомо коли. Тому ще раз кажу, що я дуже дякую вам за вашу підтримку, друзі, бо без вашої підтримки ми б ці дрова не витягли, чесно. Ну, ми б їх, я то розумію, що витягли, але розумієте, місяця через 3, а топити вже треба зараз. Ось зараз вже ми підтоплюємо піч. Так що у нас оце такі справи. Всім я бажаю гарного дня. Я дякую, що ви на моєму каналі. Підписуйтесь, заходьте в гості, переглядайте відео. Всім пока-пока, до зустрічі. Ну що, друзі, показую вам об'єм робот. Правда, робили їх не ми, а хазяї цього будинку. Дивіться, ось тут поскладали і вирахували, що тут не 6, тобто не на 6600, а 7, на 7700 дров. 7 складометрів або кубометрів. Але ми вирішили брати всі, тому що, ну, я так спробувала топити, і будинок доволі прохолодний, ну, дуже багато щілин, і витягує таке тепло. Ну і вирішили, що взимку, коли не будуть вимикати світло, тут без насоса газ котел не гріє, тому доведеться топити грубки. А грубок треба топити аж дві, якщо так, то вирішили брати всі оці дрова. Тож, друзі, що я дякую кожному з вас ще раз. І особливо хочу подякувати пані Ліді, яка зробила розголос про мій канал, про моє відео. Завдяки їй пішов такий ажіотаж, і я змогла зібрати необхідні кошти. А друге, хочу другу подяку сказати пані Оксані. Я не знаю цієї жінки, тобто вона не блогер, мабуть, але це була її ідея, вона була написана в коментарі, що дайте номер карти. І ви знаєте, мені навіть в голову не приходила така думка, що можна так зібрати гроші, і що, ну, прості люди можуть допомогти. Я ж кажу, я не вірила, що отак по 50 гривень, по 100 можна назбирати 5-6 тисяч. А виявляється, бачите, разом ми велика сила. Так що, друзяшечки, пані Ліда, пані Оксана, я вам дякую. Бажаю всім здоров'я, миру скорішого, щоб у ваших родинах все було добре, ви були в добрі, в теплі і в себе вдома. Ось такі справи. Пока-пока.